Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль укомплектовано трьохлітровим бензиновим двигуном, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль чорного кольору. Зараз подивимося, як виглядає авто зсередини. Салон даного автомобіля виконаний в поєднанні темних і світлих тонів. Панорама, чорна стеля, комплектація преміум, сидіння з підігрівом та вентиляцією, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, чотирьохзонний клімат-контроль, великий екран мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Авто у нас семимісне. Ось третій ряд сидінь. Гарний автомобіль з чудовою комплектацією. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.